Міш, погода така класна. От би кави випити. Дивись, таке кафе класне. Може, зайдемо?
Ну окей, давай.
Добрий вечір.
A few inches later.
Ну і вона мені каже, це капець.
Буває життя.
Ваше американо та матча лате на безлактозному молоці. Смачного!
Так що, Марин, може, на вихідних в Одесу зганяємо, морем подихаємо чи в гори?
Ой, хвилиночку, Міш, зараз.
Що скажеш?
Алло?
Привітик. Мені здається, тобі вже пора йти.
А, привіт, це треба прямо зараз зробити?
Так, це терміново.
А в інший раз взагалі ніяк, просто. А зараз хвилиночку, постараюсь щось. Угу. А, Міш, тут така справа, мені дуже терміново треба бігти. Ти супер, ти класний. Давай ми з тобою ще вип'ємо кави. Дякую. Бувай.
У вас оплата картою?
Так.
Дякую, гарного вечора.
Та не такий же він буде й гарний.
Алло, Марина, добрий вечір. Ведіть наступного, він вже пішов, розрахувався.
Ну, а я ж тобі казала, схема робоча. Зараз іду по наступного. А як інакше нам кафе розкрутити?